Бустер від Dewalt для запуску автомобіля. Ось під'єднуємо по клемах. Все правильно, щоб плюс з плюсом було, мінус з мінусом. Зараз зачекаємо трошки часу, і машина заведеться. Акумулятор Dewalt 20 вольт. Автомобільний акумулятор 12 вольт. Акумулятор не заводиться на автомобілі. І зараз попробуємо завести автомобіль. Трошки постоїть <clears throat> для зарядки. Взагалі треба, щоб хвилинки дві постояло, і тоді машина заведеться. Зараз побачимо, як заведеться. Знімаємо плюсову клему. Зняли. Зараз пробуємо завести. Ну, ще не вистачає для зарядки, заводки.